О, круто, у нас повний зал. А, дивіться, спрощую собі роботу. А, багато в кого з вас я була на господарствах, на підприємствах і плюс-мінус розповідала те саме. Чому спрощую собі роботу? Тому що а, у нас є у всіх у вас є дуже цінний ресурс, це час. Для того щоб приїхати до кожного до вас на господарство і допомогти вам впровадити точне землеробство, мені знадобиться приблизно десь мільйон років стільки не живуть та й власне не дуже хочеться. Тому питання. До вас, от скажіть, будь ласка, до кого з вас підприє... приїжджала на підприємство і розповідала про точне землеробство? Ну, підніміть руку, тому що минулого року там був цілий ліс рук про те, що да дійсно була в гостях. Якщо ні, нова аудиторія, то це супер класно. А можете не піднімати, вже бачив, кого була Сором'язливі. Андрій теж не підняв руку, бо принаймні я в нього була. Окей, okay. uh, так от, скорочість чи собі час перед тим, як впроваджувати точне землеробство, ви маєте розуміти, як це відбувається. Тобто, uh, які є етапи впровадження точного землеробства, що таке точне землеробство, як воно працює насправді. І цим самим, коли там, ми з вами вже будемо працювати, а 100% будемо працювати, я вам допоможу і ми вже почнемо це і запустимо цей процес швидше. Тому сьогодні я буду розповідати вам базу про точне землеробство, яке має знати кожен із вас, для того, щоб... Почати його впроваджувати і не наробити помилки, про які ми будемо говорити на сьогодні такій факап вечірці о четвертій вечора. Тому єдине, що я попрошу дати мені штуку, яка перекладає слайди, тому що з махом руки я ще не навчилась це робити. Дякую. Окей, поїхали. А... Принаймні хтось мене знає, хто не знає, мене звати Ващенко Валерія. Крім того, що я організовую ці прекрасні заходи ОКАГРО у Києві, Рефарм у Львові. Я ще є один із топових спеціалістів по точному землеробству в Україні. Чому вважаю? Один із і чому топовий спеціаліст, тому що на моєму рахунку більше ніж 600 тисяч гектарів під точним землеробством. Тобто, на сьогоднішній день наша команда компанії землероб зробила більше ніж 600 тисяч гектар карт на дивпосів, дивнесення і більше ніж 2 мільйони гектарів агрохімічного обстеження. І я, як агрохімік-ґрунтознавець, я як спеціаліст точного землеробства ці карти інтерпретую, створюю і допомагаю вам отримувати з цього результати. Більш того, в мене був дуже чудовий досвід роб. Води в компанії OneSoil. Я думаю, що ви всі користувалися додатками цієї компанії, там або для платного створення vra карт або для безкоштовного для переклад... перегляду інтівіа. Я думаю, що ви всі знайомі, і власне звідти почалася моя дуже плідна історія в точному землеробстві. Ну і власне, в мене є свої поля для R&D, для дослідження в цій сфері, і маємо результати, якими я хочу з вами поділитися. Ось, Власне, не буду про це довго розповідати. Я спеціалісточно землеробства в компанії землероб, являюсь співвласником цієї компанії, і щодня ми працюємо з тим, щоб досліджувати ваші поля і допомагати вам оптимізувати результати, оптимізувати ваші результати в грошах, в доларах, в гривнях, то як рахує з живлення і внесення добрив на ваших культурах. І все ж. Коли ми говоримо про точне землеробство, ми з вами можемо говорити про різні речі. Хтось проїхав пряменько рядочком і вважає, що це точне землеробство. Все, ми там уже в точному землеробстві, У нас є РТК. А, а не так, я дослідила цю там. Я дуже я перфекціоніст, я прискіплива до деталей. І власне тут ви можете бачити витяжку з однієї з дисертацій, і там з 1000... Тисячу... Дев'ятсот, здається, року року, по цього були зібрані всі а, витяжки з усіх можливих наукових робіт про визначення точного землеробства. Якщо коротко, в 1992 році в Мінеполісі було організовано семінар, а, якому такий симпозіум, на якому визначили, що таке точне землеробство, і домовилися, що цей термін означає. І в 97-му році точне землеробство лише в 97-му році, тобто це відносно нова концепція. Було офіційно визначено концепцією по вирощуванню культур по сільському господарству у США, і тому, якщо підсумувати ось оці всі визначення. То точне землеробство – це лише і тільки управління варіативністю середовища росту рослин, які на нього впливають. Тобто, коли ви проїхали пряменько, коли ви відключили секцію, коли ви не пересіли, це не точне землеробство, це просто нормальна робота. вона так має бути. Точне землеробство – це коли ми знаходимо ті чинники, які впливають на те, щоб... У вас культура дає меншу урожайність, росте інакше або середовище його вирощування, його росту воно змінюється. І тому, коли ми з вами, коли наступні спікери, там євген Валентин будуть спілкуватися з вами про точне землоробство, вони будуть мати на увазі саме це. Якщо вам цікаве залізо для правильного виконання сільськогосподарських робіт, це завтрашній день. Приходьте там компанія Precision Planting, компанія і компанія Ленер буде розповідати про те, як використовувати залізо правильно. Власна Домовилися про це визначення, і коли до вас будуть приїжджати хтось і казати, що дивіться, РТК, і ви в точному землеробстві, ви можете сказати, що ні, РТК це просто нормальна робота, і так має бути для того, щоб уже далі впроваджувати точне землеробство. До речі, про етапи впровадження вам сьогодні буде розповідати Михайло з компанії чи з чого вони починали. Привіт, з чого вони починали, і як вони на сьогоднішній день досягають результатів по тому, щоб уже впроваджувати якісь із елементів точного землеробства. Тому Поговоримо сьогодні про це і про те, що насправді впливає на урожайність ваших культур в контексті одного поля, і про те, як протестувати дивпосів посів або дивнесення на власному господарстві. Точне землеробство це про зони продуктивності, або зони неоднорідності, варіативності ґрунтового покриву. Будь-що що впливає на те, що в, одно, в одній частині поля у вас культура по одному росте, на іншій по іншому, або, наприклад, що на одній частині поля у вас одна урожайність, на іншій інша. Це являється зони продуктивності. Але Є нюанси, як то кажуть, я точно ми будемо перетинатися в цій темі з моїми колегами з інших компаній. Але тим не менше я хочу з вами поділитися визначенням, яке допоможе вам впроваджувати точне землеробство правильно. Тобто, зони продуктивності, це коли ми визначили, що у вас на полі є ділянки, на яких із року в рік це важливо, із року в рік. Ці ділянки вони мають однаковий контур, тобто їх, їх зона має однакову форму, і вони незалежно від культури, яка вирощується на полі, і власне року вологи. У вас він сухий у вас він, ці зони співпадають. Чому це важливо? Тому що якщо ви, наприклад, сієте кукурудзу і у вас ця зона виглядає ось так: от, це одна історія. На наступний рік посіяли пшеницю, у вас зона там низької продуктивності в іншій стороні і має іншу форму. Відповідно, якщо із року в рік у вас ці зони міняються, і ви не можете їх розповсюдження передбачити на наступний рік, то яке точно землеробство, які зони продуктивності? У вас їх просто немає, вони нестабільні. І тому знову ж таки підсумовуючи, тому що ми говоримо зараз про дуже базові речі: що якщо ви Працюєте з зонами продуктивності. А давайте так ще поговоримо. Хто з вас працює з зонами продуктивності? Їх визначає. Є різні способи. Клас, трошки. Що, що всі інші роблять? А, але я знаю, хто не підняв руку. Ну нічого. Я, я бачите, я ж кажу, є перевага. Я вас всіх знаю, і тому знаю, хто там не піднімає руку, але точно щось з цим робить. Окей, якщо ви будете працювати з зонами продуктивності. А, ви можете спробувати піти. От Геннадій зараз Геннадій буде про це розповідати про свій шлях. Ви можете піти від зворотнього. Ви можете просто е, наформувати карти в різних додатках, їх на сьогоднішній день, слава Богу, достатньо. Але все одно ви повернетесь до цього визначення і до цієї концепції. Що якщо у вас на полі із року в рік є ділянки, які мають спільний контур, мають однакову форму і зону, вони повторюються, і цей результат він однаковий для кукурудзи, пшениці бла-бла-бла для всіх культур. Тоді ви можете ці зони використовувати. Якщо ні, то ні. То не буде ніякого точного землеробства і відповідно там карт завдань на ваших полях. Це єдина концепція, на мою думку, але можливо там колеги сьогодні щось інше вам розпові... розповідуть, що може працювати, але звісно, зони продуктивності вони можуть бути стабільними і нестабільними. Ми про це поговоримо. От, наприклад, на Ага, у нас червона штука не працює менше з тим, як ви можете побачити на цій картинці з 2016 по 2022 рік поле, на якому зони продуктивності Мають однакову форму, тобто всі пам'ятають жахливо посушливий 19-20 рік. Всі пам'ятають шикарний 21 рік, на якому лило всюди, коли треба, стільки треба. І відповідно, що незалежно від того, що вирощувала компанія, незалежно від того, скільки опадів у вас випало, зони продуктивності, низькі високі і середні вони мали однакові зони із року в рік. Єдина концепція, яка може працювати за будь-яких умов. А... Далі зони можуть бути нестабільними через те, що були технологічні помилки на полі. Посіяли два гібриди, десь не посіяли, потім пересівали пізніше. Відповідно, у вас одна частина поля виглядає однаково, а інша там по іншому, в залежності від того, що ви робили на полі. Ви вирощували на одному полі. До речі, я про це теж вам трохи пізніше в наступному блоці розповім, тому що поле це там закрита ділянка ґрунтового покриву, яка там може бути обмежена дорогою, посадкою і так Далі в рамках поля є посіви, і відповідно, якщо ви в рамках оцього поля а, сієте різні посіви, культури, гібриди, технології, бла бла бла, то відповідно це вже будуть у вас посіви. І якщо ви в рамках поля робите різні посіви, то на такому полі ви також не зможете впроваджувати точне землеробство, тому що їх зони продуктивності будуть обмежені а, кольором кукурудзи, гібриду, який у вас покаже спутниковий знімок. Ну і відповідно далі істотні зміни на полі. Якщо у вас була оранка, а потім ви переходите на Ноутіл. Або якщо, наприклад, ви в якийсь рік внесли компосту 8 тонн, то звісно ці зони продуктивності також можуть перерозподілитися. Як приклад, ми візьмемо поле, будь-яке поле неважливо, ну нас. Верхня частина це у нас Київська область, Баришевський район, нижня частина це у нас Білогородка, це Хмельницька область, Теофіпольський район. Як ви бачите, що на в один рік у нас ліва частина поля зелена, в інший рік вона червона. Якщо я і, до речі, про це буде говорити знову ж таки, Геннадій. Ви ви на мене посилалися на минулій конференції, я на вас буду посилатися в цій конференції. А, чому про нього говорю? Тому що якщо у вас на одній частині поля а, зелене в один рік, а на іншій частині поля червоне в другий рік, то відповідно ви не зможете побудувати карту завдання на дифнесення. І чому консультанти не мають вам будувати ці карти? Тому що тільки агроном підприємства або людина, яка задіяна у виробничому процесі, може. Сказати, чому та частина поля була зелена, а чому червона? Тому що якщо будь-який алгоритм на такій на базі таких супутникових знімків побудує вам карту зон продуктивності, то відповідна ділянка зверху, ось ця от ділянка зверху. У вас буде зоною середньої продуктивності, тому що 1 плюс 3 буде 2, середня зона продуктивності. Ну і відповідно, ви бачите там нижню карту, вона також показує, що зони продуктивності вони перерозподіляються. Відповідно, таку карту створити для дифнесення чи дифпосів не можна буде. Ну і видно, що прямі лінії це були якісь технологічні операції. Всім зрозуміло, про що я говорю. І скажіть, будь ласка, чи про при, чи пророблювали ви такий попередній аналіз тих зон? Там пару рук було піднято. я бачила вас, коли створювали карти дефнесені? Чи там три кнопки в Climate Field View, чи в OneSoil, чи там в Кропі, і погнали сіяти? Який, який у вас досвід був? Окей. Складно буде так говорити, але давайте так. Хто просто натискав дві кнопки і формував карти? Зізнавайтеся. Окей. Хто пророблював роботу і аналізував, чому зона продуктивності низька? Клас. І так, і так було. Окей, ну відповідно для тих, хто буде пророблювати цю роботу на майбутнє, ви маєте це розуміти. І хто можливо тут є з Черкаської області, тому що власне сама запрошувала. Теж це Єрки, це Катеринопільський район Черкаської області. Ви бачите, посів різних гібридів кукурузи в 20-й рік, як він впливає на зони продуктивності, і коли знову ж таки алгоритм, консультант, будь-хто крім вас буде створювати вам таку карту завдання на внесення добрив азоту посіву на наступний рік, алгоритм з цим не впорається, тому що відповідно не буде розуміти, чому у вас зона червона, то зона зелена і так далі. Ну, відповідно, поля на яких зони продуктивності нестабільні. Ми не можемо використовувати для створення карт завдань на диференційне внесення чи посів, тому що ми не можемо передбачити розподіл цих зон продуктивності на наступний рік. Окей. І тому шлях звичайної людини, те, що я бачу щороку, це є контрполя, завантажили в програму, натиснули одну кнопку, погнали робити карту завдання. Ну і далі завантажили її в техніку. Якщо завантажили, тому що там теж прибуде про це слайд. У мене знаєте, типу, ми будемо коли проводити конференцію, коли будемо робити стендап факап вечірку про те, як ми десь належали в точному землеробстві. Знаєте, я спілкувалась з багатьма колегами, хто міг взяти участь в такому форматі. Знаєте, яка найрозповсюдженіша помилка при впровадженні карт завдань в техніку? Механізатор просто не натиснув, типу, розпочати о, о, всі, всі вже бачу, бачу цей розуміючий погляд, просто не натиснули почати роботу по завданню. Нам буде з вами про що поговорити, я зрозуміла. Ось, і тому, якщо ви робите цей варіант, типу натиснули а, це так не працюватиме, або працюватиме погано, або знову ж таки ви не зрозумієте, якщо навіть карта була побудована правильно. Наприклад, у вас може бути одна культура на полі, у вас може бути монокультура. У цей з року в рік осіяти один гібрид на одному полі, все чудово. Побудували карту, але навіть ця карта не буде для вас правильною. Тому що, якщо ви не закладаєте контрольні ділянки, то про проаналізувати результати ваших див внесені, посіву, ви не зможете. І тому шлях самурая в точному землоробстві ем... як знайти ці зони продуктивності? Я жінка, я б могла б пожартувати про знаходження зон продуктивності, але тут така шановна публіка, не буду. Або чому не варто О, посміхаєтесь? Мені подобається, коли ви посміхаєтесь, або чому не варто довіряти робити зони продуктивності роботам, алгоритмам або якимсь консультантам. На прикладі цього поля я вам покажу, що алгоритму абсолютно байдуже, яке поле ви завантажуєте в вашу систему для створення карт завдань. Хтось, можливо, впізнав, що це за софт. Я спеціально не хотіла там робити ні рекламу, ні антирекламу комусь, тому що таке саме зробить вам і кропіо, таке саме вам зробить «FieldView», таке саме вам зробить там Вансойла, бо будь-хто інший, якому там алгоритму байдуже. В нього немає емоцій, в нього немає ще штучного інтелекту, який може аналізувати чинники і виявляти якісь відхилення від норми. І тому, якщо ви побачите абсолютно нормальні зони високої продуктивності, можуть раптом у вас стати зонами низької продуктивності через те, що алгоритм яким чином, інтерпретував дані про ділянки з низькою високо... високої вегетації з року в рік, а теж хтось пізнає, що це за програмне забезпечення, і ви можете побачити, що якщо ми візьмемо і створимо в одному програмне забезпеченні карту, ось а, білі ділянки це ділянки з низькою нормою. І створимо в іншому програмному забезпеченні, то навіть ці карти завдання будуть істотно відрізнятися. А які це зони продуктивності, якщо один алгоритм малює вам одну карту, а інший алгоритм вам малює іншу карту? Тому вважаю, що це абсолютно не ок. А, також алгоритму. Етап другий, алгоритму байдуже особисто я проаналізувала ділянку. Це знову ж таки Баришевський район Київської області. Там, де з 21 року, з вісімнадцятого року був соняшник, озима пшениця, соняшник озима пшениця. Така була сівозміна. І відповідно там, де пшениця озима, у нас є ділянка жовта і зелена. А коли ми вирощуємо соняшник, у нас ділянка жовта стає зеленою, а зелена жовтою. Ну, типу, чому питання? Поговорили з агрономом, вияснили, що там ріс бур'ян. А алгоритм, і відповідно отримали карти додаткові шари даних, які по яким ми можемо інтерпретувати і підтверджувати наші гіпотези по зонам продуктивності. Ділянки з нижчим містом органічної речовини являються ділянками високої продуктивності. Ну, на моїй практиці, за 600 тисяч гектарів карт завдань таке зустрічається дуже і дуже рідко. так менше 1% випадків. Відповідно, ми проаналізували, подивилися, поговорили з агрономом. Там був бур'ян і. Результати магрохімічного обстеження було також встановлено, що ділянка з низькою продуктивності містять менше відсоток органічної речовини, тобто алгоритм десь помилився. І тому для того, щоб самостійно проробити цей шлях, вам потрібно самостійно верифікувати зони продуктивності на вашому полі. Як це зробити? Вам потрібно взяти поле, будь-яке поле на вашому підприємстві і почати з того, що вам потрібно з самого початку вегетації, до кінця вегетації проаналізувати, як розвивається ваша культура. Чому з самого початку? Тому що а, зони низької високої вегетації можуть просто інвертуватися протягом сезону. Наприклад, у вас є південні схили, на яких прогрівання відбувається значно швидше сходи з'являються значно швидше, тобто ця ділянка вона випереджує розвиток ніж в іншій ділянці, і відповідно. У вас ця ділянка на перших етапах буде зоною високої вегетації. А коли у вас ця ділянка втрачатиме вологу, коли температури підвищуватимуться, ця ділянка буде ділянкою низької вегетації, вона швидше буде втрачати вологу, відповідно, не формуватиме нормальний урожай. І тому для того, щоб це дивіться, повертаючись до визначення зон продуктивності. Ви маєте це зробити один раз для свого поля. Ви один раз визначаєте пророблюєте цю важку роботу і потім з цими зонами продуктивності працюєте і дивитеся, як це впливає, тільки вже аналізуєте результати. Тому що зони продуктивності ви будете сіяти там сьогодні, буде про канабіс, будете сіяти ви там канабіс, кукурудзу, сою і так далі. У вас ці ділянки мають бути однакові зони низької, високої, середньої продуктивності. Тому ви дивитеся, як у вас розвивається культура з початку сезону до кінця сезону. Дивитися, як вони відрізняються по культурам, тобто я це роблю по кожному полю від початку до кінця вегетації за весь період можливих дат знімків індівя, які є доступні в якомусь сервісі, і потім порівнюєте, чи дійсно у вас є стабільні зони низької, високої продуктивності, і чи можете з ними працювати. Далі ми шукаємо лімітуючий фактори на цих ділянках. Знову ж таки, щоб не заморочуватися, вам було зрозуміло, є вже сформовані зони продуктивності. Вони підтверджені, і з року в рік вони однакові, мають однакову форму, мають однакове розташування і так далі. Ми шукаємо, чому зони низької і високої продуктивності. У нас зони високої, відповідно, низької продуктивності. На цій, на цій карті ми можемо бачити, що зони низької продуктивності вони пояснюються низьким містом органічної речовини. Верифікували, зрозуміли причину. Далі вже будемо шукати. Що будемо робити далі з цим? Якось лікувати поле, там, спробувати збільшувати, зменшувати норму. Провели агрохімічний аналіз. Ми впевнилися, що та найчервоніша ділянка за моєю спиною вона містить найменшу кількість органічної речовини, менше 1%. Ну, коротше, погнали з цим працювати. Тобто підтвердили, що є кореляція шар, шарів даних. Прекрасне поле знову ж таки, дякую співпраці з компанією МХП. Там у нас на проєкті було більше ніж 100 тисяч гектарів за два роки. Мало можливість. Проаналізувати безліч даних а, відповідно. Вони анонімізовані, ви ніколи там не дізнаєтесь, що це за поле і так далі. Які результати, але тим не менш, коли у нас ділянки карти продуктивності. До речі, це для всіх, хто не вірить в карти продуктивності. Вони працюють, тому що ми можемо подивитися, карти продуктивності створені на основі індіяю, і карти урожайності. Вони абсолютно корелюють між собою. Тобто відносні дані вони співпадають з фактичними даними. те, що зібрав комбайн. Ми бачимо, що карта яскравості ґрунту вона корелює з картою урожайності або продуктив. Вностім і в зонах низької продуктивності у нас урожай менше 4 тонн, в зонах високої відповідно більше 10 тонн. Різниця більше ніж в два рази. Це підстава впроваджувати точне землеробство так, тому що у нас із року в рік карти повторюються. У нас є підтвердження в різниці в зонах низької і високої продуктивності, і відповідно можемо починати працювати і на таких картах. З такими картами ми працюємо таким чином в зонах високої низької і середньої продуктивності. Ми закладаємо обов'язково контрольні ділянки для того, щоб зрозуміти, чи ми можемо витягнути зону низької продуктивності, тобто зробити її, підняти там урожайність шляхом додавання більшої кількості добрив, насіння там ще якимсь чином, в залежності від лімітуючого фактору, чи не можемо. І, відповідно, в зонах високої продуктивності. Якщо вона зона високої продуктивності, то, можливо, їй і так всього вистачає для того, щоб формувати врожай і чи потрібно щось додавати. І чи збільшиться урожай, якщо ми ще додамо, тобто підвищимо продуктивність і також продуктивної ділянки. Правильно, Євген вже готується до виступу. Класно. Ось це з минулого річного виступу мого колеги Богдана Кривіцького з компанії ІМК. Я вам хочу показати, що карта зон продуктивності це абсолютно кореляція з картами зон вегетації. Так має бути. Якщо вони не корелюють, або ви картуєте неправильно, або є питання до зон продуктивності, чи дійсно вони є на вашому полі. І тому карта багаторічних зон вегетації, тобто карта продуктивності по NDVI, абсолютно корелює з даними урожайності кукурузи за 19, 20, двадцять. Перший рік. Згадайте, 19-й рік по запасам вологи і 21 рік. Тому з цими картами можна працювати. Ну і створюємо зони продуктивності. Це 3, 5 чи 7. Вирішувати вам, в залежності від операції, в залежності від карт, які ви використовуєте, від техніку, яку використовуєте, чи може вона здійснити такий посів чи не може. Я все-таки за використання до п'яти зон, тобто високої дуже високої, високої, середньої, низької і дуже низької. І ми маємо розробити гіпотези та створити контрольні лінії. Гіпотези бувають абсолютно різні. Гіпотези можуть бути по внесенню основних добрив, по внесенню азотних добрив. Я вам всім рекомендую сфоткати цей слайд, тому що він вам допоможе сформувати завдання на дивпосів або внесення добрив. Тобто, якщо у нас... Наприклад, зони низької продуктивності, то ми можемо а збільшити там, зменшити там, посіяти так, або там зменшити норми ось так, ось таким чином. Тому фотографуйте, коли будете робити гіпотези, це вам знадобиться для того, щоб не придумувати їх самостійно. Або м, будуть доступні відео з цієї конференції зможете також ще щось прослухати і згадати для себе. А, Ось таким чином гіпотези перевіряються. У нас є зони високої низької середньої продуктивності. Ми закладаємо контрольні ділянки, вони закладаються певним чином, тобто це не просто там в якійсь довільній зоні, в зоні там високої низької або середньої продуктивності. І далі ми завантажуємо карти в техніку. А, мій друг Женя Міхаліченка з Old College в Канаді сказав, що якщо ви думаєте, що на підприємстві головний директор. Головний механізатор, тому що всі дії, які ви робили, тобто, це починаючи від того, що ви прийшли, навчилися на конференції, обговорили як ви це будете впроваджувати. Прийшли на господарство, створили карти завдання або менше з тим замовили їх когось. Якщо механізатор в цей момент не натисне РАМ на польовому моніторі, все, що ви робили до цього, не матиме ніякого сенсу, тому це дуже важливо і далі. Проаналізувати, вже чесно, в мене було там десятки історій, коли механізатор клявся, божився, що я завантажив. Ми поїхали працювати, просто випадково видалилися файли. А коли по результату досліду карбаміду було внесено 0 і 250 і результати по картам урожайності були абсолютно однакові, ми вже думали на підприємстві відмовлятися від внесення азотних добрив, як таких. Але ж зрозуміло, що просто по карті ніхто не спрацював і було внесено на всьому полі одну та саму норму. Тому обов'язково збирайте як карти урожайності так і карти а, факту внесення, тому що ви, по-перше, зрозумієте, наскільки широкими мають бути ваші контрольні лінії, чи достатньо там чи встигає техніка переключати норму, і так далі. Тобто, ви для себе зрозумієте багато інсайтів. І до речі, зроблю невелику рекламу. Роман бица це ем, спеціаліст компанії Climate Field U. Він буде виступати завтра і розповість вам, як потрібно. Збирати дані з техніки, хто це досі не робить і не, не аналізує, це величезна помилка, тому що вона вам відкриє очі на багато процесів, і можливо, ви повернетесь з кроку впровадження карт завдань до нормального просто внесення однієї норми. Можливо, у вас через тиск техніки, шкода тут немає діми зайцева. От ми з ним про це колись там ще пару років тому говорили. Як спочатку треба просто навчитися там виставляти правильний тиск, Женя. Погоджується зі мною і просто нормально вносити одну норму. Чи працює це у вас на господарстві? Ну картування урожайності, і тому я вам всім рекомендую освоїти QGIS, створювати карти завдання самостійно, тому що єдиний шлях. І єдиний, хто буде рахувати ваші гроші, це ви самі. Вам потрібно навчитися це робити, забити на консультантів. І повірте, якщо ви десь там промотивуєте агронома або там людину, яка хто цим має займатися на господарстві, теж Геннадій сьогодні розповість, який в нього був шлях, і чому він відмовився від консультантів, то у вас буде реальний результат на підприємстві. У мене все я навіть вклалась час і тому запрошую Євгена, мого колегу, Дякую. Якщо будуть питання з цієї теми, я завжди на зв'язку. Приходьте. Є мій контакт. Запитуйте, будемо з вами пробувати це впроваджувати. Але карти завдання я вам робити не буду. все самі. Дякую вам.